двісті п'ятдесят мільйонів гривень повз каси. В таку суму оцінюють втрати київського бюджету через чорний ринок парковок та стоянок в столиці. Громадські активісти роками борються із системою незаконних доходів, перемагають гроші. Сьогодні в борців з'явилася надія, мовляв, із новою владою в Києві мають з'явитися і європейські парковки. Ігор Бондаренко продовжить.
Із десяток столичних водіїв упевнено тиснуть на клаксони своїх машин. Автомобільний галас називають гудком проти корупції.
Представитель Киевпарксервиса, выходите!
Під офісом комунального підприємства, яке експлуатує стоянки та паркувальні майданчики, активісти вимагають легалізації бізнесу. двісті п'ятдесят мільйонів гривень чорною готівкою осідають у кишенях чиновників.
Самый черный криминал происходит на стоянках. Мы обнаружили порядка ста тысяч паркомест, которые ставят машины на стоянку. Если мы возьмем, что парковочный сбор шесть пятьдесят, сто тысяч, это шестьсот пятьдесят тысяч в день.
За даними обурених водіїв, гроші просто крадуть. Тих, кого звинувачують, двері не відчиняють.
Мы вас, мы вас не обидим, нам нужен ваш руководитель.
Унаслідок переговорів журналістів та пікетувальників зрештою пускають до керівництва. У «Київтранспарксервісі» роблять великі очі про чорну готівку.
Обязанность парковщика принять черный нал и положить его в карман. Таковы правила? Нет.
Какие правила? Таких правил нет вообще в принципе.
Тогда почему парковщик принимает деньги и ложит их в карман?
Такого нет.
Про те, чого немає, столичні журналісти зробили сотні сюжетів. В Україні два роки діє закон про безготівковий розрахунок за парковку. Паркувальники як брали, так і беруть.
Подходят парковщики, конечно же, у них есть какие-то аппараты с собой, и на основании этого приходится их оплачивать.
І ще одна незаконна схема – кількість паркомісць. За документами тут має припаркуватися максимум двадцять п'ять авто вздовж дороги. Запаковано вдвічі більше і ялинкою.
Приходжу, коли вже всі так стоять.
То есть перепарковать воровали.
Ну, беріть, перепарковуйте.
Паркувальники лукавлять, їм вигідно затрамбовувати якомога більше машин, більше клієнтів, більше грошей.
Будете стояти, якщо будете, то станьте косячком. Як? Косячком станьте.
Боротися із готівковим розрахунком активісти вирішують пластиковими банківськими картками.
О, вибачте, у нас такого немає.
Із корупцією в своїх лавах очільники «Київтранспарксервісу» обіцяють боротися. Активісти в це мало вірять і мають надію на нову столичну владу. Ігор Бондаренко, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.